Коли горить-палає небокрай, земля перетворилася на пекло, Бог залишає янголам свій рай, сам іде з героями у бій запеклий. Він одягає форму З С У, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну, оберігає небеса просторі. Боги війни із Господом в строю, на мові градів й грому розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають. Тримають міцно північ, південь, схід козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина. Боги війни незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі. Не розіпне ніколи на хресті кат Україну. Слава вашій силі! У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні. Ми віримо у нашу перемогу. В день перемоги Бог злетить у рай. Боги війни теж знімуть обладунки, і заспіває гімн «Вкраїнський край», і буде радість, сміх і поцілунки.